Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівництва за грудень. Перед тим, як почнемо, нагадаю, що перша і друга черга, це четвертий, п'ятий, шостий, восьмий і десятий будинки, повністю введені в експлуатацію і отримали поштові адреси. У восьмому і десятому будинках виконано заміну пошкоджених внаслідок ракетного обстрілу вікон. Також замінюють пошкоджені вікна в п'ятому будинку. І розпочнемо наш звіт із третьої черги. В сьомому будинку виконується влаштування парапетів на даху. Також парапети на даху влаштовують в першій секції дев'ятого будинку.
В другій секції дев'ятого будинку повністю виконано монолітний каркас. Триває облаштування підлоги у цоколі одинадцятого будинку. В другій секції змонтовано вхідні двері в квартири.
В будинку Б один С один четвертої черги влаштували заїзд в паркінг, дахові роботи виконано на вісімдесят відсотків, влаштовано гіпсову штукатурку стін у місцях загального користування.
Фасад виконали на тридцять відсотків. Монтується індивідуальний тепловий пункт та влаштовується теплотраса до котельні. Завершено монтаж труб опалення та водопостачання. В секціях Б два С один та Б два С два завершено демонтаж стін, пошкоджених внаслідок ракетного обстрілу. На п'ятдесят відсотків змонтували пошкоджені вікна. Триває реконструкція фасаду. Ведуться підготовчі роботи перед демонтажем стилобату. В секціях Б два С три завершили оздоблення місць загального користування.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!